Так, банда, показую вам, як обіцяв, QJmotor 5000, електричний байк без прав і реєстрації, але на механічній коробці передач. Зараз подивимося, як наш іспитатель працює. Ну, давай. Перша. Друга. Третя. Так, четверта, давай газ. 150 він на підвішеному стані показує. То 140, десь 145 він буде йти. Це нейтралка. Так? Давай, легенько. Передачі, а тут задній тормоз. Ну, задній розжени заднім тормозом за тут цей. Тормози заднім. Аморт весь на гідравліці. Дуже прикольний. Тут відділення для шолому або бардачок. Інформативний в нього дисплей. Ручки з підсвітками, якісні, прикольні. Зауважень нема, дуже-дуже прикольно. Все видно, як в ньому вкладена проводка, антиперетирання йде, всі оці от штучки такі дуже-дуже гарно до деталей поставились. Тут все якісно зроблено. По проводці залазили вниз, можете бачити, все йде на антиперетиранні. На фішках вже з вологозахистом. Тут стоїть відеореєстратор, підключається програма на телефон, скачуєте, реєструєтесь, підключились. І тут вже там можна вистроювати все, що хочете по тому байку в вашій програмі. Зараз ми ще попробуємо зареєструватися. Там китайці хочуть китайський номер, ну ми придумаємо щось. Ось таке, ну дальнє, ближнє по цей. Фари світять вниз, правильно вже на дорогу. Він трохи так підвішений, неправильно, але в загальному ми так вчора дивилися, фари працюють чітко. Весь на оригінальних болтах. Ти як механік що скажеш? Один болт на все йде, та? Дуже прикольно зроблено. Нема тих всяких різних розмірів болтів. Ну є, але в загальному 90% все один болт, все один ключ. Дуже прикольно. Тут стоїть зарядка. Скільки в нього ампер?
10.
10 амперна, але тут 60-ка батарея, швидкість під 150 і запас ходу до 120 км, але ми з часом клієнтові поставимо сюди більшу батарею. Вже на QJ контролері. Хто знає QJmotors, це є компанія, яка складає спортивні байки, які ганяють на чемпіонатах світу. Ну, правда, бензинові, але вони зараз почали робити ось такі штуки. Я за таким байком вже наблюдаю десь 1,5-2 роки, і нарешті вони потрапили до нас. Стильний, прикольний дизайн. Як тобі сидіти?
Комфортно.
Комфортно, але по-спортивному, правда?
Так що, кому цікаві такі байки, підписуйтесь на наш TikTok. Їх є десь ще 5 штук у нас в наявності. В шапці профілю є номер телефону, може вам також такого звіра продати. Всім гарного дня.